Якщо купили собі диван і на ньому через стики вам незручно спати, треба в Мебліка прийти і готовий топер до того дивану придбати. В наявності маємо багато розмірів, приємна на дотик тканинка, іде щільна піна для створення зручності і комфорту. Без проблем можна скрутити, є змійка, тобто можна зняти і сполоснути, але не прати, бо будете прати, тканина може збігтися. І саме головне – це ціна. 150 на 190, тобто якщо розкласти цей диван, це буде повноцінний двоспальний розмір, буде коштувати 2058 гривень. Цей маленький односпальний, станом на сьогодні, сьогодні у нас 21.10.24 року, цей топер коштує 1200 гривень. І вони є в наявності, приходьте, підбирайте і готовий топер додому купуйте. Спіть собі і отримуйте задоволення. А ще краще, приходьте до нас, диван викидаєте і ліжко з матрасом нормальним купляєте. От тоді у вас буде 100% повноцінний хороший сон.